З нами Ганна Свириденко, депутатка Київської міської ради. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаємо. Стало відомо, що Київ планує закуповувати 30 скляних зупинок для міста. І це викликало обурення в мережі. Чому, незважаючи на регулярний обстріл Києва, нові зупинки громадського транспорту вирішили замовити саме зі скла?
Дійсно, дана новина викликала хвилю обурень серед киян, і люди справедливо вважають, що в першу чергу бюджетні кошти необхідно направляти на підтримку наших військових, але або дійсно на закупівлю саме бетонних укриттів. Тим не менше, вже в київській адміністрації відреагували і зазначили, що навіть що тендер пройшов, тим не менш ці зупинки їх зарезервують і їх будуть закуповувати лише у випадку необхідності, наприклад, якщо буде розроблений новий маршрут у Києві.
А скажіть, будь ласка, вже пораховано, що середня ціна зупинки майже 300 тисяч гривень. І багато хто побачив у цьому черговий розпил. Чи є вже реакція міської влади на таку претензію?
Є вже коментар від київської адміністрації з цього приводу. Зазначається, що після проведення тендеру підписується відповідний страхувальний договір. Мова йде про те, що у випадку, як я зазначила, необхідності, закуповується, наприклад, одна чи дві зупинки, якщо буде розроблений новий маршрут, або, наприклад, у випадку, якщо буде просто пошкоджена зупинка, яка вже сьогодні існує у Києві. І на протязі року, якщо не буде необхідності в таких зупинках, договір просто анулюється. Тобто мова не йде про те, що навіть після проведення тендеру, підписання відповідного страхувального договору, кошти бюджетні на це зараз не будуть виділятися.
Дякуємо за роз'яснення, але все ще декілька питань у нас стосовно саме цих зупинок хочеться зрозуміти. Зазначають, що скло для цих зупинок буде використовуватися гартоване. Але таке скло, воно витримує перепади температур, але не ударну хвилю. Уламки воно теж явно не зупинить. Де ховатися пасажирам? Чи передбачена така можливість?
Дійсно, під час тривоги у нас транспорт зупиняється, люди виходять, не знають, куди бігти, і часто немає поруч укриттів. Тим не менше, ну, зазначили в київській адміністрації, що відповідно це спеціальне скло для зупинки, яке під час пошкодження не розпадається на такі маленькі фрагменти, як, наприклад, у випадку з лобовим склом. Але знову ж таки я звертаю увагу, що під час тривоги знаходитись на зупинках у нас не можна, треба прямувати до укриття.
А скажіть, будь ласка, у Києві є практика встановлення залізнобетонних модульних укриттів? І як ви вважаєте, чи будуть і в Києві встановлені модульні вуличні укриття?
Ви знаєте, на жаль, в Києві досі не встановлені мобільні укриття. Я постійно про це особисто завжди наголошувала і на сесіях Київради. Нам було правильно перейняти досвід Ізраїлю, коли мобільні укриття бетонні є і в місцях масового сімейного відпочинку, а також поруч зупинок, де дуже велике скупчення людей.
Ми сподіваємося, що все ж таки почують і вашу думку, і прохання киян, і ці укриття будуть встановлені на вулицях столиці нашої. Дуже дякуємо вам, пані Ганна, що ви з нами поспілкувалися на цю тему.
Дякую.
Ганна Свириденко, депутатка Київської міської ради. Я пам'ятаю добре, коли